Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми з вами сьогоднішній день зустрічаємо в час посвяття великого празника Вознесіння Господнього, коли Господь вознісся на небо. Це відбулося на сороковий день після Воскресіння. Господь зібрав всіх учнів, апостолів, багато інших людей були присутні на прощанні Ісуса із тими, з якими Він проводив три роки, постійно навчаючи їх, здійснюючи чудеса і помагав тим, які приходили до Нього. Сьогоднішній день Він останній прийде для того, щоб їх поблагословити. І багато з них будуть з цікавістю дивитися, що має бути, що Він їм дасть. Ісус дивиться на кожного з них, і кожен пригадав собі ту зустріч, як вони вперше прийшли до Спасителя. І кожен з них побачив в його очах незвичайно велику любов, любов до людини, заради якої він прийшов на цей світ, заради якої він народився, жив, проповідував, творив чудеса, заради якої він пішов на хрест, був розп'ятий. Зараз він повинен бути вознесений на небо. Що це вознесіння таке? Ніхто не може збагнути. Але кожен, хто дивиться на Ісуса, в його серці щемить любов до цієї незвичайної людини, який назвав себе Сином Божим. Тягар на серці у апостолів, незнання майбутнього, що буде, як нам діяти, що ми будемо робити. Але Ісус перед цим їм сказав, що ви отримаєте силу з висоти. Яка ця сила? Що це буде незвичайного такого? Але зараз, в цю хвилину, коли Ісус ще з ними, кожен хоче підійти, хоче отримати благословення, просто поговорити, обняти Спасителя. Але Ісус ніби спішить. Він виходить на гору і піднімається вверх, вверх. Ангели з неба приходять і говорять учням і всім, хто є присутній на цьому вознесінні, що Ісус так як від вас пішов, так само повернеться. Повернеться вже в славі і в силі. Судити за кожним вчинком кожну людину. Що буде далі? Апостоли тільки знають, що їм треба очікувати. Їм Спаситель сказав, чекайте, прийде утішитель, той, який вас потішить, той, який вам дасть нове життя.
І ми сьогодні будемо йти сторінками діяння апостолів, коли апостоли спільно із Богородицею будуть молитися, коли будуть очікувати цього Утішителя, і як він прийде, як він благословить. Яка це велика сила, це початок нової церкви. Це есхатологічний момент, який чекає людство, коли буде закінчення світу, починається сьогодні, коли є зіслання Святого Духа, коли енергія, Божа благодать прийде з неба для того, щоб благословити, надихнути людину. Господи, благослови нас, приймити цього Духа. Ми очікуємо на нього. Нехай Він прийде до кожної церкви, до всіх конфесій, релігій, щоб ми збагнули, що Ісус в сьогоднішній день, коли Він прощається з нами, возноситься, Він бачить в кожній людині дитину Божу, незважаючи на її конфесійність, релігійність, піднесеними своїми руками вгору, Ісус обнімає всіх. Всіх тих, які сьогоднішній день разом з Ним. І нас, тому що ми прийшли для того, щоб зустріти Ісуса, попрощатися з Ним і водночас отримати ласку небесну, дари Святого Духа. Амінь. Діяння апостолів, перша глава. Першу книгу я написав о Теофіле про все, що Ісус робив та навчав від початку, аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких собі вибрав. Він показував їм себе також у численних доказах живим після своєї муки, з'являючися сорок днів їм і розповідав про Боже Царство. Тоді саме, як споживав хліб, сіль, і з ними він наказав їм Єрусалиму не кидати, але чекати обітниці Отця, що її від мене чули. Бо Йоанн хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Святим Духом. Отож, зійшовшися, вони питали його: Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство? Він відповів їм: не ваша справа знати час і пору, що його Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. І сказавши це, коли вони дивилися, знявся угору, і хмара його взяла сперед очей їхніх. Як вони дивилися пильно на небо, коли він відходив, два мужі стали коло них у білій одежі. І сказали: мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Оцей Ісус, який від вас був взятий на небо, так само прийде, як його ви бачили, відходячого на небо.
Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалима, день ходив у суботу. Увійшовши в місто, зійшли на горницю, де вони перебували, а саме Петро і Іоанн, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матвій, Яків Алфеїв, Симон Зелот та Юда, син Якова. Всі вони пильно і однодушно перебували на молитві разом із жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами. І ставши тими днями Петро серед братів, зібралося їх разом, яких сто двадцять, промовив: мужі, браття, треба було, щоб збулося Писання, що Дух Святий прорік був устами Давида про Юду, який зробився проводирем тих, що схопили Ісуса. Він же був прилічений до нас і прийняв частку служіння цього. Придбавши, отже, собі поло за свою злочинну нагороду, він упав сточ головою і тріснув надвоє, і все його нутро вилилося. Оце стало відомим усім, хто мешкає в Єрусалимі. Так що це поле було прозвано їхньою мовою Гакелдама, тобто поле крові. Бо в книзі псалмів написано: хай огорожа його стане пусткою, і ніхто у ній нехай не мешкає. Нехай у його уряд візьме другий. Треба, отже, щоб із цих мужів, що були в нашому товаристві за весь той час, коли Господь Ісус жив з нами, почавши від хрещення Йоанна аж до дня, коли Він від нас вознісся, щоб один з них був разом з нами свідком Його воскресіння. І поставили двох: Йосифа, що зветься Варсавою, на прізвище Юст, і Матвія. Помолившись, сказали: Ти, Господи, всіх серцезнавче, вкажи, кого з цих двох ти вибрав, щоби узяти місце тієї служби і апостольства, що від нього Юда відпав, щоби відійти на своє місце. І кинули жереб, жереб же впав на Матвія, його зараховано до одинадцятьох апостолів. Отак була вибрана дванадцятка апостолів, для того, щоб потім перемогти весь світ. Великий філософ Ніцше в свій час кричав: неграмотні галилеяни, дванадцять рибалок, я вас переможу. Але коли він відходив з цього світу, помирав, говорив: галилеяни, ви мене перемогли. Можна воювати проти Бога, можна бути дуже розумним, багато мати університетів, закінчити їх, мати докторські дисертації написані, Мати багато людей, підписників десь в різних соцмережах, але коли в тебе немає серця, коли ти не маєш в своєму серці місця для Бога, твоє життя призначене для пустоти. Ніцше кричав останні хвилини, щоби Бог простив йому, щоби Бог його помилував, тому що його життя було помилкою. Ми сьогодні далі читаємо другу главу про зіслання Святого Духа. А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці. Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. А перебували в Єрусалимі між юдеями побожні люди з усіх народів, що під небом. І як щинився той шум, зійшлася велика юрба і хвилювалася, бо кожний чув, як вони говорили його мовою. Здивовані, остовпілі, вони один одному говорили: хіба не галилеяни всі оці, що розмовляють? Як же воно, що кожен з нас чує нашу рідну мову? Партяни, мідяни, Еламії, мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту і Азії, Фригії і Памфілії, Єгипту і околиці Лівії, що біля Кирени, римляни, що тут перебувають, юдеї, прозеліти, критяни і араби. Ми чуємо, як вони нашими мовами проголошують величні діла Божі. Всі дивувалися, збентежені один до одного говорили, що би це могло бути. Інші з насмішкою сказали, та вони молодим вином повпивалися. Тоді Петро виступив з одинадцятьма, підняв свій голос і так до них промовив: мужі юдейські та всі мешканці Єрусалиму, нехай це буде вам відомим, і вислухайте моє слово. Люди ці не п'яні, як ви гадаєте, бо тільки третя година дня. Але це те, що був сказав пророк Йоїл. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю мого духа на всяке тіло. Ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим будуть сни снитися. І на слуг моїх, на слугинь моїх я дам цими днями духа мого, і вони будуть пророкувати. І я дам вгорі на небі знаки, внизу на землі, кров, вогонь і кіптяву диму. Сонце обернеться у темряву, місяць у кров, перше ніж настане день Господній, великий і славний. А кожний, хто призве ім'я Господнє, той спасеться. І церква, еклезія, призначена для того, щоб зібрати всіх людей.
Вона не вибирає. Церква Христова, вона обіймає тих, які приходять. Вона лікує, вона не відкидає. Вона пророкує, а не судить. Тому що зараз на землі час милосердя. Справедливий суд буде після цього, коли ми всі прийдемо і настане День Господній. Буде завершення цього трьохвимірного світу, буде інший світ, нове небо і нова земля. Але зараз в цей час милосердя Бог проявляє своє милосердя до кожного з нас. Відкриємо наше серце. Дух Святий з неба зійшов, енергія Божа, благодать. Це, що люди не могли збагнути, зрозуміти, як це вони почали різними мовами прославляти Господа. І дехто навіть насміхався, але багато зрозуміли, що це їхня мова. Для чого був цей дар? Для того, щоб апостоли пішли потім і повністю перевернули весь світ. Традиції, уклади, релігійне сприйняття тих народів, до яких прийдуть апостоли, було змінено повністю. Апостоли сказали, повірте в Христа. Прийміть Духа Святого, охрестіться, і Бог спасе кожного з вас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва до Спасителя. Боже, благослови нас. Благослови нашу землю, тих, які її захищають. Благослови, Господи, тих, які втратили рідних і близьких. Благослови, Господи, дітей, які так чекають на своїх батьків, матерів, які спрагли за своїми дітьми. Благослови, Господи, кожну людину на нашій святій українській землі. Дай нам силу, дай нам відчуття перемоги, дай нам, Господи, перемогу над тими думками, які часто густо так нав'язливо хочуть нас відкинути від Тебе, Господи, забути про все і подумати, що вже все втрачено. Ні, ми переможці. І Тобі, Господи, єдиному, нехай буде слава і подяка. Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, і сповідуємо гріхи наші. До Тебе припадаємо недостойні співаючи. Согрішили ми, Господи, согрішили і недостойні ми споглянути на висоту небесну через множество неправд наших. Але, Господи, даруй нам сльози умилення, єдиний благий і милостивий, щоби ними ми умолили Тебе і очистилися перед кінцем від усякого гріха. Страшне, бо й грізне місце маємо пройти, коли розлучимося з тілом і стріне нас множеством рячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаємо до Твоєї благості, не передай нас кривдникам, щоби не похвалилися нами, і вороги наші не тішились, благий Господи, щоби не сказали, прийшли ви до рук наших і нам ви передані. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, не воздай нам за беззаконнями нашими і не відверни лиця Твого від нас.
Але радше Ти, Господи, накажи нас милістю і щедротами. А ворог наш нехай не радіє нами, але погаси погрози його на нас і знищ усе його діяння. І покажи нам до Тебе путь бездоганну, благий Господи, бо хоч ми і згрішили, не прибігли до іншого лікаря і не простягнули рук наших до чужого Бога. Тож не відкинь моління нашого, але вислухай нас Твоєю благістю. Утверди наше серце страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на нас. Господи, як вогонь, що палить у нас нечисті помисли. Ти бо єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радості, успокоєння більше всякого успокоєння життя істини і спасення, що триває на віки віків. Ти наша радість, Господь, і Ти наш переможець, Ти той, який дає перемогу. Господь, ми звертаємося до Тебе, Боже наш, благослови нас, всі наші наміри добрі, щирі, наші відкриті серця, Господи, прагнуть так подуву того Святого Духа, того вітру, того тепла, того світла, Господи, на яке ми так чекаємо, на яке чекають наші матері, які вже стільки років прагнуть у цього слова перемога і мир. На своїх дітей, на тих пташенят, які вилетіли з гнізда батьківського дому, які зараз під вогнем, під палючим сонцем, або коли мороз, під страшним морозяним вітром, чи в багні, коли дощ падає, ці діти, Господи, яких Ти дав нашому народу, яких Ти дав нашим батькам, і вони віддали, для того, щоб захищали нас, Господи. Зглянься на нас в сьогоднішній день. Благослови. Благослови наших воїнів, дай їм мужність, рішучість, відвагу, дай їм приймати правильні рішення, Господи. Тому що Дух Святий нехай в сьогоднішній день наповнить їх, тому що Дух Святий сходить на землю, тому що Дух Святий закладає основи церкви нашої, церкви Христової, яку не можуть перемогти пекельні сили. Ніяка Московія, ніяка брехня, ніякі сили у світі не можуть перемогти правду. З нами Бог. І наша столиця, наш Київ буде вічно стояти, як символ Божої правди. І наш народ, який захищає правду, наша Україна, як та, яка свята, непереможена буде, яка дає мир і спокій, яка дає пшеницю і жито для того, щоб народи інші споживали. Тому що наші руки, руки наших селян, працюючи на полі, годують багато людей в багатьох країнах. Ти, Господи, дав нам можливість бути тими, які дарують, які ніколи не забирають, які не воюють і не вбивають.
І ми даємо питання: Боже, чому? І батьки запитують, чому? І діти кажуть, чому? Господь. Таємниця терпіння для людини невідома, але ми, Господи, знаємо одне єдине. Коли ми звертаємося до Тебе, коли ми просимо Тебе, Ти перемінюєш. Ти переміниш наші сльози на радість, Ти переміниш це все, що ми втратили, на здобуток. Замість того, що хотіли нас перемогти, Ти даш нам перемогу, бо Ти наш Бог. Ти наша сила. Благослови, Господи, кожного з нас. Всі, хто молиться, всі наші потреби і надії, нехай будуть благословенні. І нехай Дух Святий зійде в час П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа в серце кожного з нас. Нехай Дух Святий зросить наші серця своєю благодаттю, миром і спокоєм, радістю. І Твоє благословення, Господи, нехай прийде до кожного з нас, щоб в час зіслання Святого Духа ми прославили Твоє величне ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!